Ласкаво просимо до PersiaHR. З цього відео ви дізнаєтеся про те, як працювати з карткою кандидата. Картка кандидата потрібна для того, щоб впорядкувати роботу з вашою базою. Для початку завантажимо резюме зручним для вас способом. Наприклад, додаємо резюме з текстового файлу. Натискаємо кнопку «Завантажити резюме», обираємо потрібний файл. Система сама розпізнає інформацію та створить картку кандидата. У картці кандидата ви можете відредагувати прізвище, ім'я, по батькові кандидата, його дату народження, країну та місце проживання та зарплатні очікування. Також можна відредагувати контакти та вказати посилання на соціальні мережі. У картці ви можете додавати навички та категорії. У подальшому це знадобиться вам для пошуку та підбору кандидатів на певну вакансію. Зверніть увагу, що навички автоматично розпізнаються з тексту резюме, і ви можете вказати ступінь володіння тим чи іншим навиком. Ви можете відредагувати початковий текст резюме. Натискаємо олівчик та переходимо до візуального редактору. Коли інформацію відредаговано, потрібно натиснути кнопку «Зберегти резюме». У подальшому ви також можете додати рейтинг кандидатів, тобто зазначити вашу думку про цього кандидата. Зробити це легко за допомогою ось цих зірочок. Після того, як ви зберегли всі правки та додали резюме до бази, у вас є можливість прив'язати кандидата до вакансії чи кількох одразу. Зліва вгорі у вас є розділ «Відповідні вакансії». Натискаємо «Прив'язати до вакансії» та обираємо потрібну. Все, кандидата прив'язано. Тут ви можете переводити кандидата з одного етапу на інший. Справа у вас є кнопка «Призначити співбесіду». Обираємо дату, час. Також можемо вказати детальний текст для своїх колег. З цього вікна ви можете відправити кандидату листа про назначення співбесіди. Ставимо галочку, обираємо потрібний шаблон або пишемо листа вручну. До запрошення ви можете додати файл зі сховища Персії чи свого комп'ютера. Натискаємо кнопку «Призначити співбесіду». Також ви можете призначити будь-яку іншу подію, пов'язану з цим кандидатом. Зліва натискаємо кнопку «Запланувати» і у вас з'являється планувальник. Вказуємо тип завдання, наприклад, це може бути задача, дзвінок, лист чи зустріч. Наприклад, нам потрібно зробити дзвінок цьому кандидату. Вказуємо дату, час, описуємо тему дзвінка, можна додати більш розгорнутий опис. Обираємо виконавця та за необхідності обираємо вакансію. Зверніть увагу, що ця задача може бути доступна як тільки виконавцю, так і всім вашим колегам. Натискаємо кнопку «Запланувати». Подію додано до вашого календаря. На сторінці картки кандидата вам доступне вкладення «Переписка», де можна переглянути нові листи від кандидата, а також всю історію переписки з ним. Ви можете відправити листа кандидату прямо із картки. Для цього можна обрати шаблон листа чи написати текст вручну. До цього листа можна додати файли з комп'ютера чи зі сховища Персія.
У картці вам доступна історія взаємодії з кандидатом, де ви можете переглянути всі дії та будь-які зміни інформації про кандидата від вас чи ваших колег. У картці є також розділ «Коментарі». Зверніть увагу, що у вас є можливість приховати коментарі від замовника чи показати їх йому. Для цього просто поставте чи зніміть галочку у відповідному полі. Коментарі можна також прив'язати до обраної вакансії. Ставимо галочку та обираємо потрібну вакансію. Пишемо коментар та натискаємо кнопку «Додати». Зверніть увагу, що коментарі можна фільтрувати за обраною вакансією або обрати ті, які не прив'язані до жодної вакансії. Сьогодні ви дізналися про те, як ефективно працювати з карткою кандидата. А якщо у вас є будь-які питання чи пропозиції, зв'яжіться з нами. Завжди будемо раді допомогти. Продуктивної вам роботи та хороших кандидатів!